Тиждень безбар'єрності проходить в Україні. Це ініціатива, спрямована на створення інклюзивного середовища для всіх громадян.
Мета цього тижня – посприяти розвитку культури безбар'єрності в нашому суспільстві. Тобто ми маємо навчитися поважати, враховуючи всі потреби кожну людину. Тобто люди різного віку, різної статі, люди, які мають обмеження, фізичні обмеження, вони, ми маємо створити їм комфортні умови для вільного пере, пересування, да, комфортні умови для навчання, для отримання якихось послуг, які необхідні, соціальні, там, я знаю, юридичні питання. Да.
Тиждень безбар'єрності припадає на травень і триває п'ять-сім днів. Цього року він проводиться з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня.
Ми маємо залучити цих людей, ну, показати і навчитись їх сприймати і залучити до е, якихось рішень питань, які впливають взагалі на громаду, на всю Україну. І щоб ці люди відчували себе потрібними і вважали себе необхідною частиною цього всього, що відбувається.
У Павлограді в межах безбар'єрності установлені пандуси, спеціальні підйомники для людей з інвалідністю. Для інформаційної безбар'єрності використовують шрифт Брайля. У місті створюють інклюзивне середовище для дітей, відкривають центри для дітей з інвалідністю та допомагають отримати освіту. З дітьми працюють спеціальні фахівці, які розуміють їхні потреби. Однак безбар'єрність – це не тільки щось фізичне.
Ми надаємо послуги незалежно від того, людина, яка вона, який у неї вік. Якщо людина звернулася з питання, яке стосується нашого центру, то ми не перенаправимо її, як мінімум, що ми не будемо з вами працювати, ми завжди вислухаємо, скажемо, з чим зможемо допомогти, і якщо вже потрібно, тоді підкажемо, перенаправимо далі.
Тиждень безбар'єрності також покликаний підвищити поінформованість громадян про права і потреби маломобільних груп населення. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.